Так, Петя. А, Петя, Петя, Петя. Ну що ти... Що ти вже ходив, що рішили? Попробуй договоритися, піду без зброї. Ну ти дивись, грохнуть. Е- слабий? Подивимось, ви ж підтримуєте, якщо що. Добре. Так, акуратненько і побігла. Хто там такий? А, це та вон чувак бігає. Оце не Шустрий там бігає? Я бажаю, якби Шустрий втік і та вон бігав. І свій квест би мені накрився мідним тазом. Точно, дивіться, тут трупи є.
Шухер, баклане!
А що ст... Ай! Ай! Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це N L C сім, Я мічений, версія три нуль, реінкарнація. Одне життя. Ми граємо до першої смерті. Всі е, зберігання ми видаляємо при кожному заході в гру і пробуємо вижити е, в світі N L C до першої смерті. Я не зберігаюся, граємо, як то кажуть, одним пострілом. Е, так, це вже в нас третя серія, друзі. Е, в цій серії ми вже підемо е, визволяти Шустрого. Це означає, що це буде е, нині активніша гра. Ми перейдемо вже на локацію Кишка, щоб знайти цей П Д А Шустрого. І надіюся, що в цій серії ми не помремо. Так що буде цікаво, друзі. Хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали. Так, друзі, ось ми вже і у грі. Е, так. Першим ділом ми заходимо в меню, вибачте за цю музику, і видаляємо зберігання. Так, тобто, якщо ми помремо, значить ми вже е, будемо, буде вже все. Мремо з кінцями. Так, ми вже вроді би взяли квест на ремонт е, Шустрого.
Мыльницу купить.
Так, з Вовком.
Даже не поверит.
Привіт, зачем прийшов? Привіт, мені потрібен Шустрий, не підскажеш, де його знайти? З Шустрим скверно. Скверна справа получилась. Тут недалеко його бандити взяли, е, заповели собою, но він тільки що скинути сос встиг. Дехто бачив, що бандюки зараз в старому Т П, що за дорогою.
Так, музыкальная пауза.
Ви своїх визволяєте з, з, от, ну, з плену, коротше, з оточення, з не по-дружески якось це, або слабо вам. Ех, врізати би тобі та толку. Е, не так все просто, людей у мене мало, да і ті дуже е, в загальному новачки. Не можу я ризикувати, якщо ми е, цей лагер, цей лагер, Ну, хай буде лагер. Втратимо, всі нормальним сталкером погано прийдеться. А ти сам що? Якщо не боягуз, е- від допомоги не відкажуся, не гордий, то як? Поможе з бандюками розібратися? Е, предлагаєш мені в одиночку? Е, та ні, е, так ти фіг справишся. Е, розвідники мої, бійці, що треба. Зараз вони якраз тих уродів пасуть. Е, разом ви, в принципі, маєте непогані шанси. Ну так що? Чи все ж таки слабо? Я спробую. Уважуха, з мене бутилочка. Координати хлопців я тобі скину. Насчет тебе зараз до їх попереджу. Ну, добре, піду. Хорошо. Так, друзі. Згадуємо, що ми маємо. Ми отримали вже зброю в минулій серії. Я скоренько гляну, що в мене відбувається, щоб я знав, що мені тут робити. Так, є в нас автомат, патронів нема на нього, є в нас зброя, ПМчик ще є. Патрончики є, артефакти ми взяли, горілочка є, е, ці аптечки. Антираду у нас тільки нема. Добре, ну що, обережно з Богом і пішли. Головне не вмерти, бо ми, нагадую, граємо до першої смерті. Буде по-дурному, якщо я зараз записав гарне таке привітання на початку відео, а ми зараз вмремо при виході <laughs> селища новачків. Друзі, нагадую, це вже третя серія. Хто е, попаде на неї чарівним, е, чарівним, е, ну, коротше, якось так спонтанно попаде. Ще є дві серії, списочок відтворення є на каналі. Так, о, кубаска. І цей. Так, Толік. Толік, привіт, друже. Е, чорт, хреново якось помираю. Ти як, живий? Е, так, поки так, кров хлеще, аптечку дай. М, тримай. Дякую, брате. До зустрічі. Так, кабанчики тут не нападуть зараз на нього, бо колись в мене все на кабанчики нападали.
Спасибо, Меченый. Я вижу, ты нормальный мужик.
Нема за що, я знаю.
Я своим в лагере обязательно передам, что ты мне помог.
Не забудь, хтось же воює. Головне, щоб не наші друзі з цими. Е, бо я вже не переграю. Сюжетик полетить, значить полетить. Е, дякую, друг. Ще б чуток я б... Я, коротше, я здох би. Я твій, е, твій, як це сказати, должник. Коротше, я тобі винен. М, що взагалі сталося? Е, до звилизки йшли. Е, напоролись на бандюків, одного нашого зразу кокнули Віталіка. Е, зарази. Втікнути хотів, а в, в аномалію влетів з всім хабаром. А я ж мертвим прикинувся, бандюки, правда, весь рюкзак потрясли, ну, ну там і не було що шукати. От і обійшлося. Мені шустрий потрібен, не чув про такого. Цей алкаш бачив я, як коли його Поволокли його на А Т П. Бандити, я, як я чув, у них якусь, він в них якусь штуку вкрав. Напевно, із неї вони і коду сюди це переволікли. Піду гляну, піду гляну, А Т П, кажеш, компанію не хочеш мені скласти? Ой, друг, боєць в мене зараз, е, як і, як з портянки. <laughs> Від, от відчухаюсь трохи в лагері. А, відчухаюсь під лагер потопаю. Я народу обов'язково розкажу, що ти мені допоміг. Може... Да ладно. Добре, до зустрічі. Потім ми поговоримо про хвости. Зараз йдемо, бо там хтось воює, я чую. Так, обов'язково самий кращий друг е, в грі N L C. Беремо болтик. Надіюсь, там не... Тихо, відчув. Е, там, надіюсь, не цей, не... Як воно називається? Не бандити воюють, їх зараз не, не знищать. Добре. Петрух.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию.
Шелестун Петруха, вітання моє. Це мені не подобається, що вони воюють там з кимось. Це мені дуже не подобається. Так. Привіт, друже. Вовк нас уже попередив. Е, додаткові питання якісь будуть? Е, що, що взагалі відбувається? Шустрий де? Яка задача? Е, Шустру бандити взяли, зразу в розхід не пустили, трясуть, бачуть, е, бачучи, що, що їм потрібно щось від нього. А ми зараз спробуємо вибити гімно з цих недоумків, розумієш? А може договоримося? Бляха, мені це не подобається, що там воюють. А може домовимося? Домовитись можна. Мені кажеться, якщо е, почнеться стрільба, це шустро вже кінчать точно. Е, да відморозки це. Не договоришся з ними, тільки пулю схопиш. Пробуємо швидко провернути справу, щоб у них не було часу навіть е, почесатись, <laughs> почесатися. Сообразив. Скільки бандитів в лагері? Чоловік сім-вісім, двоє в районі воріт, двоє в правому, е, в правому, в правій будівлі біля костра, двоє з будівлі зліва. Там і шусту тримають. По двору ще часом хтось шатається. А так, вроді би, все. Ну що, почнемо під... Е, помолясь. Е, ні, попроб... Е, сім вісім, це точно всіх покладуть. По-другому треба. Послухай, розумник, ти сам що предлагаєш? Е, в кущах сидіти? До неба, да на небо полюбуватися? Ну, Сидорович вроді би говорив, що є якісь зв'язки з воєнними. Не, не знаю, мені здається, що виручити... Е, ми шустру, ми виручимо шустро, якщо, не виручимо ми шустро, якщо підемо в лоб. А, да, розумію. Е, робити що будемо? Добре, сходи, переговори з Вовком, ну, і хоч, ну хоча я ж, я по... Е, не хочу я по радіо такі питання обговорювати. Може, організуєш яку-небудь підтримку, якщо що. Е, думаю, що це буде краще всього. Так, будь ласка, бандюки, там не умріть часом, не заваліть шустрого часом. Бо я не хочу провалювати цей квест. Знаючи N L C, тут буває всяке.
Можуть і напасти ці собаки, а може щось забагатись. І... Ой-ой-ой, це певно за по мою душу. Тікаємо, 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 тікаємо. Це по мою душу, певно. Зараза. Тихо. Перше, перше, перше використовування зброї. Так, двох закокнули. О, є голова. І ще одна голова. Екшен, друзі, екшен почався. Добре, йдемо перетрем з вовком. Що нам... Що це таке? А, що нам вовк порадить? Ну є... О, дивись, все-таки мене аура їхня зачепила. Бинтик. Все-таки аура зачепила. Так, що вовче?
Или мыльницу
Так, ну як справа, справи рухаються? На Т П десь біля десятка бандитів. Не справимось ми самі. Десяток? Скільки ж їх там? Йоханий бабай, куди, куди Петруха дивиться? Е, сказали, що, сказав, що справиться. Не можна, звичайно, лізти, коротше, вперед лобом. І Шустрого втратимо, і ще й, бага... і ще й багатьох других. Слухай, ти вроді би не дуже засвідчений. Давай попробуємо знати, що цим уродам потрібно. Візьмешся пройти до них? Можна попробувати, але якщо грохнуть без розговору, не повинні.
Рассказывать буду, никто
Ти залиши тут зброю, куртку теж зніми. Е, знаєш, що вони взагалі хочуть від Шустрого. Сильно не геройство і переговори і назад. Тоді рішати будемо, що робити.
не поверит.
Е, добре. Давайте все вигружаємося. Так, е, пістолет, патрони. Бляха, там же звір'йо завелося. Це не дуже мене радує. Ніж, пану, теж треба. Коротше, треба все, все зняти, що відноситься до амуніції.
Вот черт. Чё ж я фотоаппарат-то не взял?
Е, давайте ще пояс знімемо.
Хоть бы мыльницу какую.
Ну, в принципі, пояс, але ми не маємо артефактів для нього.
Рассказывать буду, никто же не поверит. А вообще тут интересно.
Горілочку одну знімемо і ніж.
Здорово даже. Ну не так прям, чтоб золотое дно, но ну так хоть времени побольше.
Вроді би все. Добре, біжимо. Ще поговоримо по дорозі з Петрухою, скажемо йому про наших, про, на, про наші плани, що ми хочемо зробити. Так, тут десь ті засранці малі бігають, треба акуратно їх перебігти. Добре, що в мене сонливість ще тільки шість відсотків, ми ще, значить, можемо трошечки побігати. Так, десь тут той кисіль є. О! Во він! Все, я поняв, де ти є, посередині тут, добре. Щоб акуратно було, бо я мені ще тут треба буде бігати не раз. Так, Петя. А, Петя, Петя, Петя. Ну що ти... Що ти вже ходив, що рішили? Попробуй договоритися, піду без зброї. Ну ти дивись, грохнуть. Е- слабий? Подивимось, ви ж підтримаєте, якщо що. Добре. Так, акуратненько і побігли.
Хто там такий? А, це та вон чувак бігає. Оце не Шустрий там бігає? Я бажаю, якби Шустрий втік і та вон бігав. І свій квест би мені накрився мідним тазом. Точно, дивіться, тут трупи є.
Шухер, бакланы!
Ай, що ст... Ай! Ай! Квест забагався. Ей, друзі. Друзі. Не стріляйте в мене, будь ласка. А хто вас так покоцав? Хто вас так покоцав?
Ну смотри, урод, ежели наплел про схрон...
<gasps> А, і головного вбили!
Поперли!
О! Все? Це кінець? Так, гра забагалась. Тому не знаю, чому вони всі мертві. І я програв. О, мене ще й миша їсть, і прийшов бандюк, мене ще й пана обібрав. Ну що, друзі, це вже фінал буде тоді. Фіналочка така недовга. Ну, я не винен цьому. Я не затупив, я просто не поняв, що відбувається, чому вони всі мертві. Коли я вже побачив головного, що він умер. І це все-таки Шустрий там бігав, кричав. <laughs> Е, коли побачив мертвого, я...
Чё-то он долго не идет.
Ну, может, задержался чего-то, патруль там или что?
О, ні, є Шустрий.
Да заткни свою пасть!
Ну що, друзі, якщо вам сподобалось е, таке коротке проходження, ставте вподобайку. Якщо, не дай Бог, ви захочете пройти е, N L C, вже вийшла нова серія, або принаймні оцю серію реінкарнацію з зберіганнями, повністю проходження. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Будемо, е, попробуємо, якщо що.
Если ты нашего кореша поставил, я тебя...
Все тоді, всім дякую.
Не, не надо!
І до побачення, друзі, бувайте.